Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що у нас на порозі?». У нас на порозі прихід фінансів, успіх, просування по кар'єрній драбині, добробут, прибуток, у когось іде в руки спадщина, оформлення спадщини, а до когось е, на поріг іде король пентаклів, осторожний, повільний, благородний, багатий мужчина, який носить форму, е, працює в органах або військо, або військовій частині, або в поліції, або займається якимось своїм бізнесом. Хто чи що в нас на порозі? Так, він проявиться до вас, буде у вас знайомство з ним, буде спілкування. Дасть він смс-ку, або через когось познайомитеся ви. Хто чи що у вас на порозі? У вас на порозі нові можливості, нові горизонти, нове кохання, знайомство, як я вже сказала, новий напрям роботи або повністю зміна роботи. І у вас на поріг іде кохання, кохання з королем пентаклів і наповнення вас світлою енергією. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!